Lorgar Noah 701 – це бездротова кросплатформена ігрова гарнітура, яка підключається до ПК та ноутбуків, PlayStation 4 та PlayStation 5, Nintendo Switch і навіть до смартфону.
Гарнітура оснащена високоякісними 40-мм динаміками, які забезпечують об'ємний 3D-звук. Вага гарнітури становить біля 260 грамів, а чаші мають складну конструкцію для зручного транспортування. Гарнітуру ви отримаєте у щільній екологічній коробці, де буде вказано її основні переваги. У комплекті ви знайдете інструкцію, кабель для заряджання Type-A на Type-C, аудіокабель довжиною 1,5 метри та бездротовий адаптер. Звісно, не забудьте забрати фірмовий брелок від Lorgar, перш ніж утилізувати коробку. Напряму по Bluetooth ви можете приєднатися до смартфону, ноутбуку чи ПК, і навіть телевізору. До ігрових консолей та пристроїв без Bluetooth модулю можна приєднатися з комплектним бездротовим адаптером. Безумовно, можна класично приєднатися за допомогою кабелю 3,5 мм. Також можете звернути увагу на молодшу модель Lorgar Noah 501, яка не має комплектного адаптеру, проте отримала покращений час автономної роботи.
Що стосується ігор, то окрім 3D-звуку, що стане у нагоді любителям онлайн-шутерів, Lorgar Noah 701 забезпечує ще і низьку затримку лише 40 мілісекунд.
Всеспрямований мікрофон за потреби ховається у корпусі, а інтелектуальне шумозаглушення забезпечує чіткість вашого голосу. Мікрофон можна вимкнути окремою клавішою на правій чаші, при цьому індикатор на мікрофоні припинить світити.
Акумулятор обсягом 1000 мАч забезпечує до 40 годин автономної роботи на одному заряді при підключенні до комплектного адаптеру і навіть довше при підключенні по Bluetooth 5.1.
Трьома короткочасними кліками на функціональну клавішу можна вимкнути підсвітку на чашах, тим самим заощадити заряд акумулятору. Lorgar Noah 701 – це високоякісна бездротова ігрова гарнітура з 3D-звуком, вражаючою автономністю та мінімальною затримкою. Усім, що потрібно геймеру.